Відкрита трибуна.
Ну, цього літа я була десь приблизно три-чотири рази, і це була тринадцята станція. Іноді я їжджу на десяту. Там теж добрий пляж.
Два рази. Пляж улюблений, блін, не знаю, бо я з Херсону. Мій улюблений пляж – це Молодіжка. Херсон, хай. Ну, я не знаю, як вони називаються, але я був два рази, мене покусали якісь блохи, там медузи, я більше не ходив. Бо якось більше не хочеться, знаєте.
Дуже багато разів. Е, Може, разів двадцять, напевно, так я була. Дуже люблю на море ходити. А улюблений пляж – це тринадцята станція Фонтана. Це там менше всього людей та дуже чиста вода.
На одеських пляжах ми були компанією дуже часто, напевно, ну, рази три на неділю або більше. А на тринадцятій станції ми були, на Отраді, Продмаш, сьома Пересипська та все, напевно.
Мій улюблений, улюблений пляж – це, напевно, тринадцята станція Великого Фонтану. За це літо я була дуже часто на пляжах. Була на Ланжероні, була на Аркадії, також я була на десятій станції Великого Фонтану.
Мої улюблені пляжі – це пляж в Аркадії, я так думаю. Та я була один раз зі своєю подругою. От. Ну, на одинадцятій станції ми були.
Відкрита трибуна.